Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене переробка ось такого старенького підносика. В нього от відлетіли ручки, він вже сам заіржавів. Я вже його приготувала викинути, але потім подумала, що його теж можна прикрасити вишивку, якої в мене досить багато зібралося, і зробити таку креативну річ. Приготувала я цей підносик, вишивку шпаківні. В мене така цікава вишивка, я її давненько-давненько вишивала. І ось такий молд я приготувала, яким я хочу прикрасити цей кутики цього підносика. Протерла я його спиртом і ґрунтую білою акриловою фарбою в два шари. Фарба для миюча, для стель і стін. Ось так я обрізала цей свою вишивочку. І така колись в мене була рамочка пластикова з склом. Скло я витягнула, цей пластик розібрала, і дуже вона мені сюди підходить в тему. Спочатку, що я роблю? Я оцю вишивку дуже добре змочую клеєм ПВА, густим, густим клеєм ПВА. Просто таки проходжуся добре, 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 щоб вона в мене промокла. І наклеюю її ось сюди по центру свого підносика. Гарненько я її притискаю. Ось і вирівнюю спочатку, звісно, щоб було у мене це гарненько. Гарно притискаю і трішечки даю їй просохнути. Притискаю шпательочком і даю трішечки просохнути. В принципі, тут це не критично, я хочу тут приклеїти зразу ось ці боковиночки пластикові і поставити це все під груз, щоб воно вже висохло мені остаточно. Вимірюю я ці шматочки рамочок, вони трішки завеликі мені. Я їх вимірюю і так підрізаю на такі кутики, щоб ці кутики мені зійшлися, коли я буду це все приклеювати. Вимірюю, відрізаю все на кутики, і я буду приклеювати це все на клей дракон. Ось.
Заливаю гарно сюди клею багато, обрізаю ще, де є тут залишки, щоб ці кутики мені зійшлися. Притискаю і ставлю це все під груз. Грузом я взяла книжку. Спочатку поклала ось цей папір для випічки, у мене шматочок, поклала книжечку і поклала дві банки з фарбою, тяжких таких, і відклала. Далі я беруся до цих ручечок і фарбую їх в золотистий колір золотим металіком. Дві цих ручки. В принципі, можна було зробити і без ручок, просто як панно, але мені все-таки захотілося лишити його якби таким декоративним підносом. Ось воно висохло це в мене все. І вишивка, і ці рамочки. Я беру самозатвердіваючу цю глину Керапласт. Цей молдик я <clears throat> присипаю, це молдик із Аліекспресу, присипаю я його крахмалом, і на кутики я буду брати ось цю верхню половиночку, така з гострим кутичком. От, розминаю добре цей керапласт, закладаю туди, щоб він зайшов. Всі ці там дуже багато таких завиточків різних, і треба, щоб цей керапласт туди зайшов у всі ці шпаринки. Далі я це залишки зрізаю ножиком, забираю там, де зайшло, ну, за всі ці кутики. Позаходили залишки ці, я їх звідти теж вибираю, ось так, бачите, цим ножичком. Ось, і тепер акуратно винімаю з цього молда. Він винімається тут трішечки так не дуже легко, я допомагаю ось цим ножичком, так підчіпляю його за ці краєчки, і тоді він спокійно виходить. Ось така краса вийшла. Я підріжу, цей мені хвостик не потрібен. І на густий клей ПВА я вже приклеювала перед цим цей керапласт на ПВА на свою скриньку, яку я робила з желізної банки. І мені задавали питання, чи воно тримається, цей керапласт, на клеї ПВА. Так, вже пройшло скільки днів, і тримається він чудово на цій желізній банці, просто супер. І ось тут, бачите, я вже приклеїла всі чотири кутики. І цю верхушечку і низ я роблю цим другим шматочком цього молда. Він такий широкий, цікавий.
І займе мені ось цей простір між цими кутиками. Так само все робимо, але тут я взяла собі допомагати качалочкою, знайшла такий ніж <laughs> кухонний, здоровий, забрала його собі в роботу і ним дуже гарно це все зрізалося. І ось так тихенько, так само допомагаючи цим ножичком канцелярським, я виймаю цей відливочок і знову ж таки на густий клей ПВА підчіпляю його на цю лопатку, на цей шпательок, того що дуже ці краєчки такі непевні всі. І верхушечка там підрізаю залишок так, щоб цей горщичок мені зайшов туди за цю рамочку. А цими кутиками я прикрила, бачите, кутики рамочки. Верхушка відлетіла, я її підклеїла. Ножичком пройшлася, щоб вона щепилася з основою. Відкрила я нову пачку цього керапласту. Купила, поки що другого в мене немає. У нас в продажу тільки оцей керапласт в канцтоварах, там, де товари для творчості. І так само акуратно я виймаю цей відливочок. Ось, і тим самим способом так само підклеюю сюди на нижню цю частину. І даю цьому всьому добре-добре висохнути. Воно всохло в мене, так я от з вечора зробила, на ніч лишила, і на ранок це все вже дуже гарно висохло, воно стало такого світлого-світлого кольору біленького. Це видно, що цей керапласт висох. Там, де повідлітали в мене кусочки, я їх підклеюю сюди. Ось, і залишаю це все на просушку. Тут гарно підрівнюю, щоб воно зійшлося з рамочкою. І ось такий результат моєї роботи. Поки що проміжний. Далі в мене є ось така умбра натуральна фарба, і я вирішила, що вона мені якраз сюди підходить по кольору. Ці баночки з цією фарбою не дуже гарно закриваються, тому я під них підставляю цю плівочку харчову, щоб воно вже тоді мені не вивітрювалося, бо акрил, як ви знаєте, дуже швидко висихає, і я вже примітила, що якщо туди не класти ось цей цю плівочку, то вони дуже швидко висихають. Ті, що закручуються баночки, ні, ті гарно тримають, а ці чомусь ні. І я ось цією умброю натуральною прохожуся повністю по цих відливках, по краях цього підносика. Бачите, вона тут мені просто цей колір пішов прямо в тему супер. Я його навіть нічим не розводила, просто ось так, ну, не додавала другого ніякого кольору, а чистим цим кольором це все зафарбувала і дала добре висохнути. Далі я це все полакувала, звісно, матовим акриловим лаком. Пройшлася не тільки по відливках, а і по вишивці. Звісно, ми знаємо, щоб воно не пил гарно було витирати і так далі. Коли вона лакована, ця вишивка, воно гарно це все витирається і так далі. Далі що я беру? Я беру чорну фарбу, таку розведену, досить ріденько, і заливаю ці свої відливки. І тут же зразу ганчірочкою я протираю верхушки, щоб фарба лишилася тільки в серединках, в цих ямочках, в цих відливочках. Так я прохожуся повністю по всьому підносику. Заливаю також ці боковушечки, там є такі загугулинки, вон, і даю добре висохнути. Далі я взяла металік, античну бронзу і пальчиками ось так по верхушечках прохожуся, даю такий акцент цією бронзою повністю по всіх цих завиточках і по цих бокових на підносику, цих теж завитушечках. І воно зразу грає зовсім іншими фарбами, ця робота. Така має такий дорогий, досить гарний вигляд. Далі я знову прохожуся сухою ганчірочкою, якби натираючи цей металік, даючи йому блиск. Далі я цим самим металіком бронзою ще пройшлася по цих ручечках, бо вони трішечки мені заяскраві. І я пройшлася ще цим металіком по цих ручечках. Далі я заміряю ці ручечки, там вже ніяк не прикрутиш, їх треба тільки садити на клей. Там оці ніжки цих ручок, вони пусті всерединці. І я нарізала шпажку, таку, щоб вона заходила повністю в цю ручку і трішечки стирчала так би мовити, на верх. Подивилася я добре на свій підносик, вирішила, що чорною фарбою можна додати оці боковинки трішечки, вони забліді, я їх ще виділила чорною фарбою, так само протерла ганчірочкою, і тепер цей акцент мене влаштовує. Розігріла я пістолет, заливаю клей в серединку цієї ніжки і вставляю цю шпажку. Так я роблю на всі ці чотири ніжки. Ця шпажка мені повинна пройти в ті дірочки, які є на підносі для цих ніжок. Я її туди, от бачите, заливаю теж сюди трішечки клею і вставляю сюди цю ручечку. Ось так притискаю. Те саме роблю з другої сторони, чекаю, поки це все застигне. Потім я переверну цей підносик і такими щипчиками зріжу залишки тих паличок, які там стирчать. Ось я їх зріжу, долила ще туди клею, зрізала і знову залила клеєм. Тоді все зафарбувала чорною фарбою тут. Підносик був раніше зафарбований, а ці шпажечки зафарбувала пізніше і пройшлася знову цим металіком. І ось такий результат моєї роботи. З старенького і ржавого підносика в мене вийшла така креативна річ. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, ставте запитання, з задоволенням буду відповідати на них. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити нові надходження моїх відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!